Всім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як застейкати токени INJ з Binance. Наприклад, у нас є кошти на Binance, і ми хочемо застейкати INJ. Як це нам зробити? Нам потрібен аккаунт Binance, MetaMask або Injective гаманець, в будь-якому випадку неважливо, і INJ в нашому Binance аккаунту. Отож, ми переходимо на Binance, натискаємо Overview, натискаємо Withdraw, натискаємо на Coin і шукаємо Injective, вибираємо його. Далі нам потрібно ввести адресу, де її можна знайти. Її можна знайти на Hub Injective Network. Ми натискаємо на Connect в правій верхньому куті і натискаємо MetaMask або Keplr, у будь-якому випадку будь-який гаманець, який вам необхідний. В нашому випадку це MetaMask, але це не важливо. Коли ви підключите свій гаманець, тут буде видно ваш адрес. Цей адрес ми копіюємо і відправляємося назад до Binance. В Binance ми натискаємо Paste, тобто вставити наш адрес. Memo нам не потрібно вводити, ми вводимо ту суму, яка нам потрібна, amount, і натискаємо Continue. Після того, як ми конфірмимо і підтверджуємо нашу транзакцію, нам потрібно пройти верифікацію будь-яку, яка вас потребує Binance. І після того, як все надіслалося і від Binance вам прийшло сповіщення про те, що активи відправилися, ви заходите на Injective Hub з підключеним гаманцем і перевіряєте wallet, чи є ваші токени. Далі ми натискаємо на стейкінг, вибираємо будь-якого валідатора, який нам необхідний. Ви можете вибрати будь-якого, в залежності від комісії, яку він вибирає, аптайма і так далі. Наступне вводимо суму, яку вам необхідно заделегувати, яку ви хочете, натискаємо Delegate. І після всього ви можете зайти в Wallet і подивитися, які токени у вас застейкані, скільки їх і так далі. Всі можна подивитися деталі. Також ви можете зробити це так само з інакшими біржами, але Binance це був сьогодні як приклад.